Холостий постріл на безпечну відстань. Так Юрій розпочинає тренування. Він державний тілоохоронець.
Це все стойка, руки, спуск, хват – це дуже важливо для пострілу. І все це ми нарабатуємо.
Далі вогневий постріл у мішень.
Коли ви працюєте, затискайте більше лівою рукою. Права рука має бути розслаблена. Увага!
Михайло – інструктор спецпідрозділу під кодовою назвою «Титан». До нього входять найкращі силовики поліції охорони, які пройшли тривалу вогневу і тактичну підготовку.
Сьогодні на тренінгу наші хлопці працюють із пістолетом Glock 17 австрійського виробництва і українською гвинтівкою «Зброяр» на базі Z-15 223 калібр.
Екстрена заміна магазина. Оперативна реакція на загрозу.
Рух назад. Позаду.
Влучність пострілу. Та найголовніше під час тренінгу – це молитва стрілка. Так силовики називають правила безпеки.
Ви бачили, сьогодні було багато людей, і у ваш бік зброя жодного разу не була націлена. Жодного разу хлопці не порушили правил безпеки, не поклали пальця на спусковий гачок, якщо вони не бачили прицільних об'єктів.
«Титан» спеціалізується на персональному супроводі людини для захисту її життя та майна. Це справжні державні тілоохоронці, лауреати багатьох міжнародних і всеукраїнських змагань зі стрільби та бодігарду. Від початку повномасштабного вторгнення росіян спецпідрозділ захищає критичну інфраструктуру.
На сьогодні в цілому підрозділами поліції охорони здійснюється охорона 81 об'єкта на Київщині, в тому числі і підрозділами «Титан», а також приймали активну участь в спільних групах щодо виявлення диверсійних груп противника.
В умовах повномасштабної війни найважливішою навичкою тілоохоронців стала тактична медицина.
Ми працюємо на об'єктах стратегічного значення, туди прилітає. І байдуже, короткий чи довгий ствол маєте. Прилетіла ракета, і ви поранені. Або ж поранений ваш напарник чи співробітник, і вам треба надати першу домедичну допомогу. У нас уже були такі випадки.
Багато державних тілоохоронців долучились до зведеного полку спеціального призначення Нацполіції «Сафарі», а також стали добровольцями штурмової бригади «Лють».